Окупована спадщина – кам'яні вишиванки Нової Каховки. Мандрівну виставку під такою назвою відкрили сьогодні в Івано-Франківську. Відвідувачам показують стенди, на яких зображені монументальні роботи авторства художника-бойчукіста Григорія Довженка та архітектурна спадщина Нової Каховки.
Зараз місто є окупованим, як і більша частина Херсонської області. Відповідно, ця культурна спадщина є зараз теж окупованою і під ризиком зникнення, якщо окупанти захочуть знищити будівлі. І саме тому зараз через ці вишиванки кам'яні фактично є така спроба і бажання привернути увагу до того, що втрачає Україна, що може стати зникненим е, внаслідок агресії російської, з російської, з боку Російської Федерації.
Окрім стендів, де зображені кам'яні вишиванки Григорія Довженка, відвідувачам пропонували власноруч відтворити елементи барельєфів за технологією автора. Один із учасників майстер-класу Назар Дубницький розповідає, вперше пробує самотужки зробити елемент ліпнини.
Дуже цікаво було, як це все робиться, і навіть дуже захопливо.
От як вам, ви вже щось, скажімо так, і зробили?
Е, трохи є. Ну, досить цікаво, досить е, незвично. І ну, тепер зрозуміло, як це люди роблять і взагалі як це виглядає.
Цей майстер-клас провели реставратори з Львівського державного коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Викладачка Ольга Мамчур розповідає, що сьогодні найголовніше зберегти техніку, адже вона є унікальною і її в ніякому разі не можна залишити ворогу.
Є взагалі тут дуже давній такий е, розчин вапняно-цементний. Тут додавалося три частини піска, одна частина цементу і чверть гашеного е, вапна. Техніка зберігається дуже довго насправді, тому що вона є ще походить з давніх давен, коли є, використовували це основні складові. Воно зберігається на фасадах дуже довго, тобто стійке до дії атмосферних чинників, до дії вологи, не поростає біонаростами, як, наприклад, мохи, і звичайний камінь поростає. Тобто воно є таким стійким дуже і зберігається надзвичайно довго.
Архітекторка з Нової Каховки Тетяна Євсеєва розповідає, майже кожен будинок оздоблений кам'яною вишиванкою Григорія Довженка. З її слів, автор зважав на те, який дім він прикрашає.
Вони майже неповторні. Є елементи схожі, як всі елементи української орнаментальки. Унікальна тим, що це сугубо українська, очень якби древня техніка, бо Григорій Довженко працював в Академії архітектури, в Академії мистецтв, і він вивчав цю техніку з козацьких доб. Різьбленим орнаментом украшена брама Софії Київської. А ще техніка, оця майстерність їм була привзята з Середньої Азії.
Виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки» експонуватимуть в Івано-Франківську до тридцятого вересня, а першого жовтня її повезуть у Чернівці. Галина Марійченка, Аріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.